Привіт, друзяки! Ну що, Різдво пройшло, пройшло, і на носі в нас через чотири дні е, Новий рік. Тому я роблю розіграш новорічний. І зараз я вам покажу, що ми будемо розігрувати і які умови. Чесно, хлопці, не виходить виїжджати на фідер, тому я виїжджаю там на форель. Реально немає часу, немає нормальної погоди. Да і місця, чесно скажу, я їздив от на вихідних і на Скаймол, де вже відзняв всі, хто хотів. І я не хотів бути інкубатором, знімати те ж саме. Тому що я не, ну, не хочу знімати те, що знімають всі. Тому я е, буду їздити на форель е, поки що. Якщо будуть погоди нормальні, криги немає, тому я на кригу теж не пойду. Якщо щось знайду, якісь озера чи ще щось по хижаку, може з'їжджу на м, лід. Тому поки що якось так. Будемо робити відео по форелі. По поводу розіграшу. Дивіться, під цим відео, саме під анонсом, ми е, будемо розігрувати чотири речі. Точніше, три комплекти з чотирьох речей. Так як я, ви знаєте, я більш по фідерній риболовлі, а не по хижаку, хоча є сезони, коли треба. Ну, треба і хочеться. Дивіться, готуємося до весняного фідера. Що в нас буде входити в три комплекти? Буде три е, переможця. В комплекті буде відвод під кормушечки на жилку або на шнура. Накинули, пристібнули кормушечку, у вас все готово. Також прив'язуємо е, фідергамчик і все, снасть готова. На фідергамчик е, в'яжемо повідець е, з жилки нуль дванадцять і прив'язуємо гачочок. Це у нас е, е, Овнер Сода е, п'ятсот два вісімдесят шість, це е, по плотві. Дуже класно я нею ловив ними е, плотву по весні. І думаю, вам е, теж вони знадобляться і сподобається. Так що от такий комплект, але це не все. От таке буде входить в один комплект, і ми його розіграємо. А зараз я вам покажу, і, мабуть, саме-саме головне в цьому комплекті. Кожному, хто буде. Дивіться, от така рибка-талісман буде в кожному комплекті. Кожному переможцю, а їх буде три, я вкладу ще таку рибку-талісманчик.
Ще раз покажу вам цю рибку. Рибка-талісманчик. Можна її вішати на ключі, куди, куди завгодно. Ну, будете вішати. Хто на родпод, хто на е, триножку, хто на платформу, хто на крісло. От така рибка-талісманчик. Так що, хлопці, під цим умови, під цим відео е, будь-який коментар, будь-який побажання, питання і так далі. Е, звісно, обов'язково лайк і бути підписаним на канал. Так, попереджую одразу, щоб не було як в прошлий раз. У вас повинні бути відкриті підписки. Коли, наприклад, якщо ваш е, комент виграв, я заходжу до вас на канал і дивлюся, дійсно ви підписані чи ні. Якщо я не бачу, що ви підписані, я не можу оголосити вас переможцями. Що ще? Подивіться, будь ласка, щоб це було чітко і галочка ця стояла грьобана, яку е, реально всі забувають зняти. Е, тому що стоїть галочка не показувати ваших підписників, на кого він підписаний. І оце саме головна проблема. Так, ще раз, під цим відео е, комент, лайк, підписка. тридцять першого числа я розіграю ці три комплекта. І з результатами розіграшу я викладу окреме відео. Е, сподіваюсь, рік у мене почнеться з риболовлі. І є кое-яка задумка. Але опять кажу, це не буде поки фідера. Фідер буде, мабуть, ближче до весни, це лютий місяць. Е, як я обіцяв, що на тисячу підписників буде розіграш. У мене катушка лежить. Катушка Brain е, Distanza лежить, чекає тисячу підписників. Як тільки вони зберуться, дуже, я розумію, що продвигається дуже погано канал, тому що, ну, немає відео. А знімати, я ж говорю ще раз, з'їхати з Skymall, знімати, що там, де вже всі відзняли, ну не дуже. Або їхати туди, де е, заборонено ловити рибу, на ями. А я не хочу цього робити. Тому, а, а одне й те же саме знімати я, ну, не цікаво буде вам. Тому ще раз кажу, умови я сказав, тридцять першого ми розіграємо оці три таких маленькі вам подарунки.